Вашій увазі будинок село Ходосівка, Обухівський район, вісім кілометрів від Києва, котеджне містечко. Сам будинок побудований з цегли, сто дев'яносто метрів квадратних з терасою нижньою, також є верхня тераса, є навіс на два авто. Знаходиться поруч з лісом. Зараз в містечку буде робитися також інфраструктура, так як там метрів п'ятсот будується, може шістсот-сімсот будується клубний будинок. Зараз дороблюється забор, озеленення. Саме цей будинок йде всередині зі штукатуркою, а також з басейном. Басейн також дороблюється. Буде до кінця дороблено фасадні роботи, по ділянці всі роботи, а всередині вже під вас можна робити ремонт. Будинок з газом, всі комунікації заведені. Також дорога буде з наступного року в тротуарній плитці. Якщо вас цікавить саме будинки, раптом кому хтось хоче приїхати в цьому році, то є також будинки з ремонтом. Наприклад, подібний. Зараз дороблюється ремонт. Плюс тут ще є навіс на два авто і ще паркомісця на два авто. Ділянки а тут в районі шести соток, але ну, відчувається вони гарно, я вам зараз покажу. І я би їх би і, і сім, і навіть трохи і більше соток оцінив би. Також є горище, балкон, фасад штукатурка, метал, бачите, термодерево, гарно обшите, навіс деревом, тераса також обшита зверху, підшива дерев'яна. Знаходиться в дуже гарній локації, тихе, спокійне місце. Бачите, займається озелененням. Буде ще тут в цьому місці газон. Септик з переливом, де навіс. Також вікна Саламандр німецькі. Газон вже почали стелити. Зроблено обов'язково автополив хантером, систему зліва. Свердловина, прямо люк, бачите. Водовідведення низом все зроблено. Також верхня частина ділянки в кінці. Тут місце під озеленення туї можна зробити. Такий гарний, чудовий задній двір, достатньо місця, щоб хто любить барбекю, там сауну, можна тут легко все розмістити. Ще й галявина є, і бокова, і з цього боку також гарна частина ділянки. В гарному місці. Будинок зліва, справа, через дорогу і ззаду буде все забудовано. Вже зрозуміло, які сусіди. Плюс, що будинки розташовані не так поруч, достатньо місця є.
Буде ще обов'язково дороблятися. Треба уточнити точно забудовника, тут буде чи плитка, чи дерево. Та, і буде ще місце під шезлонги в цій зоні. Це все дошиється і буде ще озеленення. Газон ще буде обов'язково. І буде мембрана дороблюватися в середині басейну. Чудова ділянка. Бачите, як водовідведення зроблено, металева і все йде низом. Якраз тут люк, наскільки я розумію, це водовідведення йде. Також, бачите, гарні кольори підібрані в, по фасаду. Темний колір, світло-сірий, також і коричневий, мабуть, під каштан більше схоже. Підвіконня йде натуральне каміння, тротуарна плитка вже зроблена, от якраз що вам виглядає підвіконня. Звісно, помити треба буде краще ще виглядати. Я сподіваюся, ви все це бачите, розумієте, що тут буде калітка, ворота і забор доробиться. Такий симпатичний будинок, гарно все зашито, вшито. Давайте подивимось планування самого будинку. Алюмінієві двері вхідні великі йдуть. Сам будинок побудований з керамічної цегли. Утеплювач іде п'ятнадцять сантиметрів. І фасад я вже вам розказав. Ми війшли праворуч місце під шафу, ліворуч йде сан.вузол на першому поверсі. Тут місце під котельню, пральню, газ заведений в будинок. Далі по центру їдальня, стіл гарний можна поставити. В цьому місці кухня. Рукомийник біля віконечка можна ставити. І сама вітальня. Досить об'ємна кухня-вітальня з розсувною системою з виходом на тераси. Тераса вже плиткою, підлога зроблена, і також верх деревом, повністю тераса готова. Нагадаю, фасадні всі роботи з ділянкою будуть до кінця все дороблено. Ціну ту, яку ви побачите в описі. Кімната на першому поверсі окремо є. Також вихід іде на терасу. Зараз видно вікна Саламандр, семикамерні.
Ось такий чудовий задній двір з такою гарною сосною. Подивимось тоді другий поверх з вами. На першому швиденько нагадаю, дійшли місце під шафу зліва, санвузол, котельня, пральня, кімната на першому і кухня з вітальнею. Вітальня, їдальня і кухня. Моноліт іде перекриття, моноліт іде сходи з бетону. Також навіс на два авто, нагадую, є. І другий поверх. Дуже класне планування, мінімум таких коридорів, непотрібних площ, максимум все в кімнатах, санвузлах. За рахунок цього будинок гарно відчувається. Нагадую, сто дев'яносто метрів з терасою нижньою. Це йде санвузол загальний з виходом на балкон. Ще будуть перила зроблені, якраз планується найближчим часом робитися. І в ряд будуть ці три спальні. Це перша спальня. Тут велике вікно вниз іде, і тут також двері, вихід на той самий балкон. Ще є горище, так? Це друга кімната. І третя спальня йде зі своїм санузлом, зі своєю гардеробною і зі своєю терасою. Всередині зроблена штукатурка, як ви бачите. Вже розводку під себе робите, під свій дизайн-проєкт. Також, якщо треба доробити ремонт, то без проблем в районі п'яти місяців ремонт буде зроблений. Є бригади, є вже досвід, щоб все зробити чи по дизайну, чи по вашому баченню. Тут прохідна гардеробна і свій ще санвузол. Санвузол з виходом також на ту саму терасу. Давайте я вам ще раз покажу. Така чудова тераса. Тоді в описі буде ціна, контактний номер, є всі месенджери. Два зможемо підібрати інші будинки, чи цей покажемо. Наприклад, якщо вам потрібно менша площа чи більша площа будинка, більше соток землі, це все є в цьому містечку, вже готові з ремонтом. Під чистове є також будинки. На другому поверсі, швиденько вам нагадаю, є три спальні, два санузли, одна гардеробна, одна тераса і один балкон. Ще є вихід на горище.
Дуже гарні вхідні двері, такі великі, об'ємні. Нагадаю, це алюмінієва, алюмінієві двері. Якраз сьогодні в неділю записую це відео, тому досить спокійно. Будівельники, звісно, дороблюють все. Фасади, забори до кінця дошивають і буде так здаватися само містечко. В містечку вже є хто живе. Є зараз в наявності три будинка з ремонтом, четвертий дороблюється ремонт. Тому є зараз гарний вибір і під чистове, і з ремонтом. Всім гарного дня, до побачення.